Любі друзі, щоб в тіснім зібрались крузі, щоб мамусь рідненьких, бабусь дорогеньких, однокласниць милих привітати щиро із весняним святом.
Найкраще свято для жінок, пташки несуть на крилах, найкращі квіти для жінок, для рідних, добрих, милих.
Сьогодні привітати хочем ми любих мам із днем весни і побажати щиро хочем, щоб завжди гарними були.
Спасибі вам і за роботу, за руки ваші і турботу, за те, що кожен день і час ви турбуєтесь про нас.
Бажаю вам 100 років жити, без сліз, без горя, без журби. Хай з вами буде щастя і здоров'я.
На многі літа назавжди! За доброту, за ніжність до нас ми дуже вдячні вам у цей час. Додому вся дітвора бажає мама всім добра!